Доброго вечора усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас до Хмельницького на поєдинок чергового туру чемпіонату України серед команд Екстраліги, в якому за кілька хвилин на паркеті спорткомплексу О М В С будуть зустрічатися команди «Спортлідер Плюс» та «Ураган». Гості з Івано-Франківська сьогодні у Хмельницькому. Команда, яка у цьому сезоні, як і хмельничани, здобула лише одну перемогу. Щоправда, на відміну від хмельничан, «Ураган» зіграв ще, ще два поєдинки у нічию, тому має п'ять очок і на одну сходинку перебуває вище за хмельницьку команду. Але я думаю, сьогодні головною подією для хмельницького футзалу, для хмельницьких вболівальників є зовсім інше. Сьогодні вперше на хмельницькому телебаченні, на телеканалі Т В сім плюс відбувається пряма трансляція цього матчу. Якщо до цього вболівальники футзалу мали можливість переглядати поєдинки спортлідера е, лише у записі на телеканалі «Ексклюзив», то сьогодні вперше наживо ті, хто не завітали до спорткомплексу О М В С, можуть подивитися цю гру. Зараз намагається прорватися, порушення правил не було. Федько на Мартинюка, знову Олексій загубив м'яча. І контратака швидка Урагану. Будь-як віч-на-віч майже, але котиться у підкаті. Одразу кілька гравців спортлідера, але це не заважає Андрію Сімцю відкрити рахунок на першій хвилині цього поєдинку. один нуль, Ураган повів.
Команди зіграли лише тридцять три секунди і вже рахунок змінився нуль один на користь Урагану. Що ж, хмельничани змушені вводити м'яч з центра поля. Дмитро Калуков намагався обіграти Валенка, але не зміг.
Перейшов половину майданчика, передачу віддав на Сімку на перехопленні Федько. Контратака хмельницької команди, Федько одразу стріляє. Не влучає по воротах, перший удар з Удар Кіндратєва який.
Потужний удар, да.
Вище воріт м'яч пролітає, хоча Лисенко, здається, і виставляв руки, але з такою гарматою ці руки могли влетіти в сітку разом з м'ячем.
Що ж, Ураган розпочинає чергову свою атаку. Перехоплює Іванов. Роман Ковтко рятує свою команду.
Завдати удару. Сімка. Шутурма заплутався з м'ячем, але передачу віддав на Будніка, і Лисенко рятує спортлідер від другого пропущеного м'яча. То десь навіть очікувалося в той момент, що саме таке рішення він прийме. Удар Шутурми з лівої, повз ворота. Сімка на Валенка. Той проти Заворотного обігрує його і віддає передачу на Будніка. Ще один пас. Сімка. Другий гол не забиває.
Якунін на, на раніння. Заворотний майже перехопив, але майже не враховується. Удар небезпечний, удар, що від воріт. А, важко навіть сказати, який.
Ось зараз.
Чуднов. А тут вже рятує Ураган голкіпер свою команду.
Ось Якунін виконує цей корнер. Кордоба Роніні відкривається, Роніні б'є. Ось такий
Так, пробиває, Федько доб... Федько добивав, але Роман Колток на місці.
Ось зараз Іванов вже дуже нав'язує боротьбу, але знову все. Все вдало, тут Федько віч-на-віч, Колток ногою вибиває м'яч.
Федь... Федько просто далеко відпустив м'яч від себе. І, на жаль, першим був Роман Колток, першим на м'ячі, і вибив його в аут. Ну що ж, останні хвилини дві-три спортлідер, в принципі, виглядає доволі непогано. Ні, Федько не зміг обіграти Шотурму, і тепер Шотурма віддає на Будніка Максим Лисенко. Браво, Максиме! І вдвічі браво, Максиме!
Ух ти!
Який удар від Валенка в дев'ятку!
Це просто, це просто сейвіще від Максима Лисенка має війти точно в якийсь топ-туру.
Але атака не завершилася Урагана, ні. Андрій.
М'яч в руку сімці влучив.
Да, влучив. Але це бачили ми.
Та арбітр не бачив, тому що він не на тому місці, де ми.
Так. А якщо не бачив арбітр, значить, що м'яч не влучив у руку.
Значить, те, що ми бачили, воно нічого не означає. За те, що той не відійшов на потрібну відстань. Тим не менше, атака триває. Федько зупинив важкий м'яч. Обіграв стінку. Іванов б'є.
Ну, Дмитро, пробиває.
Передача виходить. Калуков м'яч у сітці.
Гол! Дмитро Мартинюк віддав блискучий пас на Дмитра Калукова, і рахунок стає один один.
На чотирнадцятій хвилині першого тайму хмельничани зрівнюють рахунок. Ну що, останні кілька хвилин їхньої гри це дійсно заслуги, вони заслужили цей забитий м'яч у свої ворота. А давайте пригадаємо, що перед тим зробив Максим Лисенко, двічі врятувавши спортлідер.
Пробити просто не зміг.
Шотурма, контратака Урагану. Проти Заворотного, відкидає на Будніка. Буднік чекає підключення, вирішує пробити сам і забиває.
Гол.
Павел Буднік чекав підключення, і всі чекали підключення. Особливо гравці спортлідера.
Але який удар?
Удар гармати, удар не те, що гармати, а удар більярдний. Саме у нижній кут. Там шансів у Лисенка, який ще був прикритий своїми партнерами, особливо й не було для того, щоб відбити. Але констатуємо те, що при доволі ось такі непогані.
Але поступово, я думаю, будуть набирати оберти. Але хмельничани тут пресингують і відбирається м'яч Заворотний. Іде в обіграш на Кордобу, пробиває, влучає в Колтка. Так. Яке рішення прийме Олексій? Віддає на Вадима Іванова. Іванов на Федька. Федько повертає Іванову, Іванов пробиває. Кутовий, да, зачепив м'ячик.
І все-таки, можливо, буде контратака спортлідера, але чутнову швидше рішення потрібно приймати.
двадцять п'ять секунд.
Засенко. Удар Андрія!
Засенко про...
Свистить м'яч по стійку.
Гарматний постріл, гарматний.
Будьте. Шотурма, яка непогана передача на Валенко, той дотик пробиває Лисенко, знову ногою витягує цей м'яч.
Ну а тепер шанс голу у роздягальню з'явився забити, шанс забити гол у роздягальню з'явився Ураган.
Роніньо. Кордоба з лівої удар, Лисенко перед собою, а далі вже ногами відбивається хмельничани.
Доволі сильний удар в Кордобу вийшов, але Максим Лисенко відбив його. Роніньо з м'ячем. Знову Роніньо. Роніньо пробиває. Лисенко рятує свою команду.
М'яча своєму супернику, яким був Валенко.
Дмитро Михайленко обігрує Будняка.
Михайленко прокидає собі на хід Дмитро, тікає по флангу.
Ну на Засенка.
Гол!
Гол! Браво, Михайленко! Браво, Засенко! два два! Ну, варто відзначити тоді Дмитра Михайленка, який дуже чудово обіграв Будняка і віддав блискавичну передачу на Андрія Засенка. Ну, Андрій майстерно вже переправив м'яча у сітку воріт Урагану. два два.
Діма мені...
Починаємо з нуля.
Ну, звичайно. Діма знає.
Шатурма. Павлюк. Павлюк на Валенка. Який удар, стійка рятує спортлідер.
На пропущений м'яч Ураган одразу відповідає своїм небезпечним моментом. Цього разу дійсно.
Ні, намагався обирати Сімку, але не зміг. Сімка пробиває повз ворота.
Під удар. Ось тут м'яч залишається Павлюка. Ще один постріл. Лисенко залишив ворота зараз. Лисенко залишив ворота, і вони були порожні, але гравці Урагану не.
Володимир Сондак з м'ячем. Гол! Володимир Сондак виводить спортлідер вперед!
Так, Володимир Сотник у нас забиває. І вперше виводить Спортлідер плюс вперед у цьому матчі. Неважливо, що робилося до того, головне, що відбулося кілька секунд тому.
І забиває схожий гол, який він забив ворота Л Т К. Теж у дальню дев'ятку.
Так, тоді наприкінці першого тайму Володимир відзначився. Цього разу на старті другого.
Що ж, грати залишається чотирнадцять хвилин п'ятдесят секунд, а трибуни вже скандують молодці. Але ще зарано, я думаю, скандувати молодці. Звісно, те, що хмельничани не тільки зрівняли, але й вийшли вперед в рахунку, то вони молодці, але розслаблятися ще за м'ячем. Пробиває потужний удар Лисенко. Заворотний. Заворотний. Удар! Роман Ковток.
І немає кому добити зараз гравців хмельничан.
Так. Роніньо. Але ж ні, пробив, пробив, але Максим Лисенко на місці вибиває м'яч в аут.
Ну, м'яч летів саме туди, де стояв голкіпер спортлідера цього разу.
Пас не проходить на коробку. Валенко тепер дуже небезпечно атакує. Який удар! Максим Лисенко, браво!
Ну, Лисенко просто бог в цьому епізоді.
Ну таке враження, що навіть не він не відбивав цього м'яча, а просто падав і якось йому в руки влучило.
Ні, все-таки руки він встиг виставити, але це вже схоже.
Ні, звичайно, Максим молодець. Тут, тут, щоб не наврочити. В цьому епізоді він молодець. Шатурма пробиває поруч зі стійкою.
Павлюк, Шотурма, передача на Сімку не проходить, Калуков буде перший на цьому м'ячі. Дмитро розганяє атаку. І знову б'є з лівої, Колток перед собою відбиває, і знову немає кому добити в цьому епізоді.
десять метрів, прямо по центру воріт, десять метрів до воріт.
І одразу на Андрія Засенка. Андрій стріляє.
Що, кутовий.
Кутовий, здається, має бути. Лисенко. Довге закидання, Сотник м'яч отримує під удар Калукову, удар. Ну я скажу, що такі вигуки заводять команду і на вдалу гру в обороні. Роніньо обіграв Калукова, пробив. Вибачив спортлідерів зараз. Просто вибачив.
Знову кут- кутовий. Черговий кутовий. Біля воріт спортлідера.
І поки що відбиваються.
Роніньо!
І ще один момент ще.
Підставляв ногу Андрій Чуднов, але віддає на Будняка. Валенка. Будняк. Будняк на сімку. Сімка повертає на Валенка. Шатурма на сімку. Гол. Ось так розіграли цю комбінацію ураганівці. І за чотири хвилини п'ятнадцять секунд до завершення другого тайму рахунок стає три три.
три три стає рахунок, Роман Колток повертається у ворота. Ось мені зараз цікаво через окна Сергію Паленко і далі продовжувати гру з п'ятим польовим. Поки що розкочують спокійно Івано-Франківський цей м'яч. Ось зараз Шутурма, передача на заострення, Павлюк, Сімка.
Павлюк на сімку.
Удар влучає, вимагають гри рукою.
О, руки сигналізують гравці урагану. Очко.
Зараз Сімка зазнав пошкодження, просто влетів у стіну так.
В боротьбі з Засенко, так.
І виходить Королишин замість нього, здається. Передача доходить до Шутурми. Шутурма передачу ще одну на Павлюка, Роніньо пробиває. І все.
Та не було там руки! Не було там руки!
Ну і це.
Там м'яч влучив у груди Федьку.
М'яч влучає у груди Олексію Федьку.
Ну, разом з тим суддям видніше, і Олексій Федько отримає жовту карту та пенальті ворота спортлідера. Що ж, драматична кінцівочка в нас виходить.
Ну, мені здається, що судді поставили це пенальті. Ось перед цим був момент, коли швидше за все м'яч влучив у руку за воротом, а тоді арбітр не свиснув. А зараз просто так, би мовити, реабілітувався перед івано-франківською командою. Максу Лисенку, звичайно, удачі побажаємо.
Ну що, бразильська майстерність чи українська все ж таки майстерність? Що переможе? Роніньо пробиває! Да. І виводить свою команду вперед у рахунку.
Грати залишається ще п'ятдесят чотири секунди. Рахунок стає три чотири. І зараз Спортлідер буде теж грати вже з порожніми воротами. Ярослав Заворотний вийшов замість Максима Лисенка.
Ну що, друзі, вони не змогли цього зробити. Спортлідер Плюс, виграючи з рахунком три два у матчі проти Івано-Франківського Урагану, програє з рахунком три чотири. А я скажу про тих, хто змогли сьогодні зробити. Сьогодні вперше на Хмельниччині була пряма трансляція цього матчу на телебачення. Коментували для вас цю гру вже традиційно Володимир Гординський, редактор газети «Поділля», Богдан Любиченко, оператор зйомки Сергій Рибчинський і режисер Володимир Сергієв. Спортлідер сьогодні не переміг, проте ми свою справу, я думаю, зробили, тому разом з Володимиром Гординським прощаємось з вами до наступного матчу.
Футзал справжній розпочинається з тридцять п'ятої хвилини. З тридцять п'ятої хвилини могли перемогти як і ми, так міг перемогти і Ураган. Моменти були як біля одних воріт, так і біля інших воріт. Ураган скористався з цим моментом. На жаль, ми не змогли з цими моментами скористатися.
Команда играет, насколько ей позволяет соперник. Значит, соперник сегодня нам не позволял. Ну и плюс, опять-таки, одни и те же грабли, которые мы постоянно, на которые мы постоянно наступаем. То есть это игра в обороне, которая желает оставлять лучшего.